Вітаю вас, малята! Пропоную відгадати загадки зимові для кмітливих. З неба взимку він летить і танцює, і кружить. Землю всю накрити зміг. Це холодний білий сніг. Але це була дуже проста загадка. Слухаємо наступну. Клишоногий має ноги, взимку лізе до барлоги, бо під снігом добре спиться. І тварина ця лисиця? Та ні, не лисиця. Хіба лисиця лізе у барліг? Правильна відповідь – ведмідь. Він спить взимку під снігом у барлозі. Наступна загадка. Росте в лісі, колить трішки, вся зелена, має шишки. У гірляндах в Новий рік. Це, малята, сніговик. Та ні, хіба сніговик зелений і в шишках? Ану, швидше кажіть, що це? Правильно, ялинка. Вона зелена, з шишками, а на Новий рік ми її наряджаємо. Наступна загадка. Взимку, щоб усім радіти, це зліпили з снігу діти, додали відро й морквину і отримали машину. Відро, морквина, машина, хіба це правильна відповідь? Ні, це неправильна відповідь. Кажіть скоріше, що це? Кажіть скоріше, яка відгадка? Правильно, сніговик. Його ліплять зі снігу, додають морквинку, відро, і ось такі гарні вони виходять. Слідуюча загадка. Везуть вони тебе по снігу. На них ти з гірки можеш з'їхати. Вони із дерева, із сталі.
Що це, діти? Везуть тебе твої сандалі? Ану, думаємо, що ж це може бути? Хіба сандалі з дерева і з сталі? Та ні. Думаємо, думаємо швидше. Що ж везе з гірки? Правильно, санки. До речі, хто сказав лижі, це може бути теж правильною відповіддю, тому що самі лижі дерев'яні, а палки із сталі. Остання загадка. Він довгі вуха має, по снігу в білому хутрі стрибає, від лисиці швидко скок. То це під кущем сховався вовк? А хіба він стрибає і біле хутро має? Ні, це не вовк. Ну, звичайно, це заєць. Саме він білий, має довгі вуха, стрибає і ховається під кущиком. До нової зустрічі, малята!